Скляні шторки на ванну, які вони бувають та як правильно обрати. Скляні шторки на ванну є сучасною альтернативою шторкам із ПВХ, що липнуть до тіла та покриваються пліснявою. Скляні шторки на ванну сучасно та естетично виглядають та роблять душові процедури без бризок та води на підлозі. Скляні шторки на ванну можуть бути статичні, нерухомі, з розпашними дверима та з розсувними дверима. Нерухомі шторки на ванну можуть бути стандартної висоти, це 1500 мм, або до самої стелі. Ширина стандартної шторки повинна бути не менше 800 мм, це аби зручно приймати душ, і не менше 600 мм, аби захистити меблі від води та розбухання. Якщо шторка йде до самої стелі і у нас вона натяжна, під неї треба зробити закладну. В такому випадку верхній профіль шторки буде крізь натяжну стелю кріпитися до закладної. Гіпсокартонову стелю верхній профіль може кріпитися без закладної, бо основне навантаження шторки йде саме знизу на ванну. Якщо шторка буде йти не до стелі, то вона буде закріплена у двох площинах – до стіни та до ванної. Незакріплений кут нерухомої шторки на ванну може хитатися, тому його краще підсилити штангою міцності. Штанга міцності може бути круглої, квадратної або прямокутної форми і ставитися під кутом 90 градусів або 45 градусів, а також є Г-подібна штанга. Г-подібна штанга на склі при великих розмірах буде нефункціональною. Штанга під кутом 90 градусів буде заважати над головою, але вона є найміцнішою. Штанга під кутом 45 градусів є найменшою, але вона може впиратися у душову систему. Аби обрати найкращий та найфункціональніший варіант штанги міцності, краще зверніться до нашого менеджера. Нижній профіль шторки на ванну краще клеїти, аби не сверлити ванну та не зменшувати її міцність.